Всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка. З вами Козачок, і ми будемо грати в страшну ігру Грені 1. А я нажимаю Play. Я тут вибрав Easy, щоб нам було легше. Ми зараз подивимося на бабку. Загрузка йде. День перший. У нас всього 5 днів, щоб утекти із дому бабки Грені. Давайте подивимось, як вона виглядає. Ми глянемо, потім питатимемося з вами виходить. Я думаю, вона сюди приїде зараз. О, іде, йде. А яка страшнувата. Посміялись щось. Ну, смійсь, смійсь. О-о, ховаємось. Що вона таке дивиться? Не, давайте її нам надо привлекти. Нам надо її сюди погукати. Вона туди пішла. Ми з вами быстро в підвал соскочимо. Зараз вона уйде з вами. Ну, вона зараз уйде, а ми вибіжимо быстренько. Нічого не пойме. Сказала сів щось то там. О-оу. Та, де вона мене вже встигла побачити? Ось де вона ходить. Перестань казати сію, ти мене не бачиш.
Все, давайте быстро, быстро. Так, пролазим, отдвигаем. О, сейчас дробашика открываем. О. Це теж таке діло, яке нужне. Давайте так. Що сюди прийде? Поки що її нема. А може, вона хоче нас обхитрити? А ні, йде, йде, йде. То вона що? Що? Зовсім? То йди. Вона що, мене бачить?
Do you want to play hide and seek?
На мене вже своїми словами чудними лякає. Ну, не. Все, йди, йди, йди. Давайте. Ух ти! О, де це я? А бабка сюди може забратись? От я не думаю, що вона сюди може забратись. Щось то там один. Я тут уже був.
Не прийде хоч. Бо мені трошки страшно. О! Ну. Давайте быстро. Книгу. О-о, тікаємо, тікаємо. Ой, уйди. Від мене. Ти думаєш, я тебе боюсь? Ага, даже догнати ти не вспіла мене. А тепер боюсь. Давайте быстро, быстро. Ей, а як вона мене бачить? Вона ж мене не бачить.
You want to play hide and seek?
Я нічого не чую. О, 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 так задивилася на мене. Щас прийде. Давайте. Hello. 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 О, наконец-то мене побачили. Я думав, що ніколи на мене не побачить. Все, йде, йде, йде. Давайте так быстренько. Так, я дверку призакрию, щоб вона сюди не зайшла. О.
Все. Тепер біжимо в одне місце. І напишіть в коментарях, хто з вас боїться Греню, а хто ні. От я ні. Давайте і сюди погукаємо. Хай йде сюди. Ну, прийде. Я розумію, вона ходить на звуки. Да. Ей, ти хоч не залізеш сюди? І куди вона пішла? Давайте так быстро. Нічого. А тут може щось буде. Ні. То мені не треба. Капкан. Все. Я вообще не злякався її. Ну, налякала вона так, по-нормальному. Лякатись було можна. Ой. А. Фух. Мені треба ще підучитись. Вираєр уже каже. Що мені сказати, що вона мене бачить. Тут нічого немає.
Ну, а що Греня? Зовсім. А, я так і знав. Що вона робить? Скрип, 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 скрип. Ну, а мені під стіл можна? Ну. Все, я ховаємось. Хочу ось і подражнити трохи. О, іде, іде. Ну, я думаю, вона хоч під стіл не додумається залізти. Ей, а чого вона за мною ходить? Все, мене тут нема. Не смійся. Це не смішно. О, каже вона дурненька. О, уже йде, йде, йде. Ой, це так быстро. На вулицю хоче. Ну, а що зовсім у підвалу? О, скоро бабку победю. А якщо у мене вийде тут хоч щось зробити, то ви мені поставте лайк. І підпишіться. А я біжу вище, вище.
О. Ей, одійди від мене. Я ж нічого не зробив. Все, вийшла, вийшла. Давайте. Так, біжимо, біжимо. Отак. О! Що це таке? Вже тут що, у бабки лабіринти є? Да. А це ще що за монстр? Ой-ой-ой-ой. Хорошо, що я не виліз. А. Той великий паук тут іще стоїть. Все, все, все. Сюда, сюда. Я сюди уходжу. Та ну того паука. Ще з'їсть мене. Я на кухню зараз хочу піти. У мене довго день другий.
Що я вже должен був програти? Бабка мене щось там не хоче ловити. Так, а так. Так, а так. Ну, ні, не можна поїхати. Щас сюди бабка прийде. Буде нас мучити. Гей, ти чо, ти чо? Ей, бабка! Брись! Я так чудно брись сказав, як будто я ми що сказав чи кішки. Брись! І вона сразу. Так, а так. Давайте. Ну. Я пригати туди не хочу. Ні, давайте. Тікаємо, тікаємо. Давайте бросим. Я під стіл ховаюсь. Думаю, вона не додумається сюди залізти. А, вона мене вже вообще потеряла. Вона ж сліпенька. Нікого тут не бачить. Типа, вона сама тут у домі. Ого. Ну, ну.
О, наконец-то! Время її подражнити вже йде. Давайте, отак, отак. Все, як я втечу, будеш у мене тут, будеш тут сама прибирати. Давайте отак дуром, дуром. Подражним. <laughs> Яка ж вона дурненька. Прикол, що вона зараз даже сюди піде. О, нет. Тікаємо. Яка ж вона непонятна. Одної все кидає. Чи лежить за мене, мене зловити не може. І не, коли був перший день, їй повезло, вовремя капкани наставив. Тепер вже капкани став, щоб я попадався тобі. Ей, а ти куди? А со мною побалуватись не хочеш? О, конечно же хоче. Тоді догони. Ей, я тут. Давайте так будемо шуміти, щоб вона від нас не відтягла. Вона де йде. Дивіться тільки ж. Сію. Ну як ти нас бачиш? Ей, я со мною поігратися. Що, забула?
Ей. Со мною ігра ця не хоче. Ой. А тепер їй повезло. Ох, ну. Ну зараз вона дограється. Ну давайте будемо на цьому завершувати. Всім пока-пока.